Христос рождається. Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну от, сьогодні, як я обіцяв у попередньому відео, ми проведемо невеличкий різдвяно-новорічний конкурс, розіграш маток. Ну, по-перше, це буде розіграш серед підписників. Ну, тому що де були випадки, коли людина не підписана хотіла трошки на халяву заробити матку. Ну, таке, бувають такі люди, такі випадки контролюються, ну, можливо, декого пропустив. А цього року ми зробимо ось таким чином. Ну, по-перше, будуть розігруватися так небагато. Одна матка з гірського обльотника. На вибір різні лінії будуть. Буде лінія 19, 88, 9, карніка Штрьомера і карніка Пешець. Обльот буде на 9 лінії моїй, яка буде виступати в ролі батьківської. Так що вибір буде, ну, на вибір замовника, ну, переможця, який виграє там ту матку. І дві матки з домашнього обльотника. Так що тут, ну, це якась, тут трутневий фон різноманітний, так що можу, який трутень вже буде, це вже, яка це вже природа покаже. Але дві матки з домашнього обльотника. Якщо буде учасників більше сотні, ну, ми, відповідно, так будемо трошки збільшувати виграшний фонд. Ну, тому що в перший рік люди відносилися з недовірою, мало людей приймало участь, відповідно, то шанс виграти був більший. Ну, з часом люди переконалися, що це дійсно я нікого не обманюю. І все більше і більше учасників. Так що, якщо буде, наприклад, більше сотні, ми, звичайно, виграшний фонд трошки піднімемо. Там, можливо, буде не дві матки, а три матки, чотири. То залежно, як люди будуть приймати активну участь. Так що ми розіграємо, ми сьогодні запускаємо матки. Ну, що для цього потрібно? У коментарях під відео Написати "беру участь", так тими роками, "беру участь" і кілька слів від себе. Добавити, щоб YouTube однакові коментарі не кидав у спам, щоб вони висвітлювалися. Я під коментарем кожному учаснику, так як оскільки є можливість на Ютубі бачити по часу подання заявки, от подав людина швидше, і швидше їй присвоюється номер. Подав там, наприклад, на хвилину пізніше, воно вже висвітлюється, що подав на хвилину пізніше. І, відповідно, вам буде по слідчому порядку, там, це не питання. Так що слідкуйте за тим, який я номер вам присвою, а потім у прямому, можливо, навіть у прямому ефірі, хоча я не знаю, як вийти в цей прямий ефір тут. Ну, якщо не вийде, вдасться, то вийдемо у запису. Ну, але порядковий номер зіграє і буде. Так що повторюся, пишемо "беру участь" і кілька слів від себе. І присвоюється порядковий номер, і беремо участь. Матки буде розіграно 1 січня 25-го року орієнтовно у 15:00. У 12:00 1 січня прийом учасників заявок буде припинятися. Припиниться просто-напросто. Так що якщо 12:01, 12:02 вже подали, то, ну, просто вже не буде. Так що є тиждень часу, прийняти участь можна в будь-який день, написати коментар там і отримати порядковий номер. Так що всім бажаю щастя, миру, головне миру і нашої перемоги. Так що всім до нових зустрічей в ефірі. І слава Україні!